Казахські легенди про майстра і принцесу Марзію. Місто Туркестан з другої половини п'ятнадцятого століття стали називати другою Меккою, адже за повеління грізного султана еміра Тимура там побудували мавзолей святого Ходжі Ахмеда Ясаві. Чудовий мавзолей, що відбивав сонячні проміння своїми блакитними куполами, але є в ньому декілька незавершених архітектурних ансамблів, що кидаються у вічі. Для будівництва мавзолею султан Тимур зібрав майстрів з усіх кінців світу. Ліпними роботами і художнім оформленням будівництва завідував неперевершений майстер Джигіт, спроможний вдихнути життя у глину і камінь. Дав йому Всевишній іще один великий дар – чудовий сильний голос. До того ж він був іще й красень. Кожного вечора, коли сонце завершувало свій денний шлях, а будівельники закінчували роботи, майстер піднімався на стіну мавзолея і починав співати. Його неймовірний голос далеко розносився по вечірньому тихому степу, нагадуючи будівельникам про далеку батьківщину, пробуджуючи згадки про рідних і близьких. Кожного разу, як перші звуки пісні джигита линули над землею, розчинялися візерунчаті двері шатра султана Тимура, і виходила звідти прекрасна принцеса Марзія, племінниця великого полководця. Довго й нерухомо стояла красуня, слухаючи чудові звуки. Щоб підкреслити, як високо оцінює султан Тимур працю майстрів, сама Марзія щодня опівдні приносила їм попити. Майстер Джигіт і красуня принцеса, що ховала обличчя під легкою вуаллю, таємно покохали одне одного. І от одного разу Марзія простягла майстру піалу з напоєм, а той не витримав і відкинув вуаль з її лиця. Всім, хто були поряд, здалося, що потемнів ясний день. Така невимовно пречудова була принцеса. Водночас усі дуже злякалися, адже відбулося нечуване. Якийсь раб посмів так зухвало образити особу царської крові. Марзія ж тільки посміхнулася і пішла собі. Оточили джигіта будівельники і кажуть: ти що, ворог самому собі? Завтра повернеться з походу емір Тимур. Племінниця, звісно, розповість йому про твій вчинок, і він суворо покарає за нього тебе, а може, заодно й нас.
Затремтів майстер, опустив голову. Що ж мені тепер робити? Що робити? Заметушився джигіт, покрившись холодним потом. Треба нам усім вночі втекти, сказав один. Наступного дня багатьох майстрів не знайшли. За ними організували погоню. Де ж тут сховатися голому степу? Їх спіймали і кинули в зіндан. Вранці Марзія написала майстру таку записку. Творець щедро нагородив тебе майстерністю будівельника, красою юності, божественним даром співака. Навіть одного з цих благ достатньо, щоб людина могла здійснити свої мрії. Але у тебе в потрібний час не знайшлось мужності. Все, що в тебе є, вся твоя майстерність, краса, талант, кому вони тепер потрібні? Я розчарована в тобі. Шкода, що я повірила в твою любов. Прощавай. Ти не гідний справжнього кохання, заради якого я могла би переступити через перешкоди. Де немає мужності, там немає любові. Емір Тимур не став розбиратися, де тут правда та неправда, йому доповіли про втечу, він наказав стратити будівельників. Так загинув майстер і його друзі. Зрада в коханні страшніша за злочин. Тому і лишилася частина мавзолею незакінченою.